Розпаковка. Із Польщі сказала нікому нічого не вестиму. Ну, кроме сину, звісно, привезла. Покажу вам потім. І главний мій подарок кому? Мерсіку. Мерсіку подарочок взяла. Помните, я показувала, як ми їли огромні порції в кафе, і що шніцель огромний, а ти його не можеш їсти. І так мені його було обидно оставлять Мерсік. І ця історія ж повторилась. Дівчата, дивіться. Нам давали, ну, опять же ж, перед виїздом, ось теж відео, е, вечеря. І там було м'ясо. Це було вчора вісім вечора, зараз п'ять вечора, наступного дня. І, блін, я не можу з'їсти це м'ясо, але мені його так жалко викидати, що я. Ану, ану, Мерс, Мерс, дурень, що я тобі привезла з Польщі? Диви, диви, собака, все поняла, Мерсік. Так, це, господі, куча мусору. Не, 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 не їж його, Мерс, не їж. Боже, замотала в салфетку, дивіться. Це ж телятина. А, собака почула телятину. Як мене собака любить. Та дострибни ж, ні, ну я що, я ж над ним не знущаюся. Ну, о, єсть. Отакий кусок телятини. Ну, і ось ще один. Ну, це, мабуть, на завтра, бо собака, якщо впре в себе стільки м'яса, то це занадто. Звісно, це шматок телятини отакенний. О.